Несподіваний удар по газосховищах, масштабні вибухи. Цікаво, що паралельно розпочалися землетруси. У мережі навіть поширилася теорія, що удари росіян по українських сховищах газу стимулюють землетруси у різних регіонах, де їх давно не було. Буцімто атаки інфраструктури призводять до детонації газу у резервуарах і трясуть землю, викликаючи підземні руйнування. Невже може статися велике лихо? Давайте обговоримо деталі далі. Усім вітання, вдячна за те, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Росіяни атакували ряд газосховищ, зокрема і на Полтавщині. А після цього почалася серія землетрусів. І дехто бачить у цьому взаємозв'язок. Буцімто підземні запаси газу вибухають, руйнуючи земну кору, що може призвести до страшних наслідків. Тож у мережі обговорюється гіпотеза, що землетруси у регіоні провокують вибухи газу у підземних сховищах через обстріл ер еф. За цією версією, удари по газовій інфраструктурі призводять до займання і детонації газу, що зберігається прямо в підземних резервуарах. Вибухові процеси викликають локальні переміщення земної кори, які реєструються як землетруси. Однак у цієї теорії є низка слабких місць. По-перше, Україна офіційно не підтверджувала випадків детонації газу всередині сховищ через обстріли. Та фіксувалися пошкодження інфраструктури, але без підтверджених вибухів всередині підземних ємностей. По-друге, якби землетруси були викликані вибухами, їх характеристики відрізнялися б від природних тектонічних поштовхів. Вибухи мають іншу сейсмічну хвилю, і це було б помітно на приладах. Землетруси, що сталися на Полтавщині, можуть бути небезпечними. Сейсмолог звертає увагу на невелику глибину, на якій відбулися тектонічні явища. Ці землетруси, вони так само можуть спричинити зло. За ними так само треба слідкувати, особливо якщо вони відбуваються на такі невеликі глибини, як останній. Вони трясуть поверхню досить сильно. Якщо якийсь об'єкт опиниться у епіцентрі цього землетрусу, то може бути зруйнований, каже Кендзера. Загалом Полтавщина пережила сім подібних випадків, і ці події викликають на сполох, адже регіон завжди вважався сейсмологічно стійким. Проте останніми роками спостерігається помітна активізація підземних поштовхів. Є ще одна версія. Це видобуток газу як причина землетрусів. Зазначається, що сейсмологи попереджали, найближчими роками Полтавщину почне трясти, причина – активний видобуток нафти та газу. Ну а як ми знаємо, Полтавська область – один із головних добувних регіонів України. У надрах області ведеться масштабна технологія родовищ, і цей процес не проходить безвісти. Справа в тому, що коли із земних пластів витягуються великі обсяги газу та нафти, утворюються порожнечі та каверни на глибині до кількох кілометрів. В результаті порушується природний баланс тиску в надрах, а породи починають просідати і зміщуватися. Також виникає локальна тектонічна активність, яка проявляється у вигляді землетрусів.
Існує технологія компенсації після видобутку газу. Мова про закачування особливих рідин або спеціального розчину у каверни, що утворилися, ну а також зворотні закачування газу. Чи використовується ця технологія в Україні повною мірою, достеменно невідомо, адже особливо детальних даних про методи, що використовуються в процесі видобутку, не так багато. І якщо компенсація не здійснюється, ризик землетрусів у Полтавській області лише зростатиме. Власне, ми це і спостерігаємо. Більше того, наразі зареєстровані землетруси на Полтавщині не перевищували три цілих шістдесят сім сотих балів. Це відносно слабкі поштовхи, що не призводять до серйозних руйнувань. Однак, якщо магнітуда досягне чотирьох і більше балів, можливі важкі наслідки руйнування будівель, особливо старих будівель. Більшість житлових будинків у регіоні не проєктувалися із урахуванням сейсмічних ризиків. Ушкодження інфраструктури, дороги, мости, комунікації можуть бути частково зруйновані. Зростання аварійності на родовищах та промислових об'єктах також. Тобто, версія з підземними вибухами газу через обстріл Р Ф малоймовірна. Хоча й неможлива, але, за словами експертів, все ж таки основна причина землетрусів – наслідки газовидобутку. Поки поштовхи слабкі, але якщо видобуток продовжиться без запобіжних заходів, згодом вони посиляться. Необхідно запровадити компенсаційні технології, щоб мінімізувати ризики сейсмічної активності. У свою чергу, енергетичний експерт Андрій Закревський пояснив, чи може Росія знищити підземні сховища та залишити українців без газу. За його словами, можна знищити зовнішню інфраструктуру цих підземних сховищ. Проте, щоб завдати українцям незручностей, має бути приблизно сімдесят масованих ракетних ударів по цих об'єктах. Коли їхати від Львова до Івано-Франківська, можна проїхати три підземних сховища газу, а там тисячі технічних свердловин, які пов'язані між собою. Ну, роздовбали вони одну свердловину. Є питання, коли вони потрапили в компресор, але у нас зараз не працює транзит і скоро він не запрацює, а тому у нас є сімдесят об'єктів, з яких можна забрати обладнання. Та рашисти втомляться це все стріляти. І якщо їм знадобиться сімдесят масованих атак, ну нехай. Зробити так, щоб ми хоч більше тижня були без газу, потрібно сімдесят таких обстрілів, вважає Андрій Закревський. До речі, РосЗМІ активно поширювали інформацію про те, що під час однієї з масованої атаки по Україні було якраз таки завдано ракетних ударів по газових сховищах у Львівській області. Насправді ж рашисти лише пошкодили наземне обладнання. Про це заявив член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк. Цитую його. Що стосується енергетичних об'єктів, по яких цілився ворог, так, фокус ворога був зосереджений саме на Західній Україні. Ворог хоче зробити картинку для своїх глядачів, показуючи, як горить наше газосховище, але йому не вдається цього зробити, сказав він. Також Нагорняк зазначив, що окупанти хочуть зробити так, щоб українські газосховища були знищені, і ми їх втратили. Проте ворогу не вдається домогтися своїх цілей. Цитую.
Те обладнання, яке знаходиться зверху, воно може бути частково пошкоджене. Ворог може про це писати, але ніякого стратегічного значення для нашої газотранспортної системи не дає. Ми зможемо відбирати газ із наших газосховищ, навіть незважаючи на які значні пошкодження обладнання. Можуть бути фінансові навантаження, але не стратегічні. Своїх цілей ворог не досягає, наголосив він. Ну і загалом, за словами Нагорняка, російські удари вже не такі масовані, як були у двадцять другому — двадцять третьому роках. Ну а тим часом колишній керівник компанії оператор Ге Те Ес Україна Сергій Макогон звернув увагу на відверте зізнання Міноборони Ер Еф про намір знищити газові сховища України. Вони й далі продовжують бити ракетами, щоб занурити нас у темряву та холод. Просто зараз для них більший пріоритет – електроенергетика, тому на газові магістралі та підземні газові сховища просто не вистачає ракет, запевняє Сергій Макогон. Водночас, на думку політолога Володимира Фесенка, не кожна ракетна атака має геополітичний сенс. Не треба шукати в кожній ракетній атаці Ер Еф якийсь таємний політичний сенс. Безумовно, іноді він є додатково, наприклад, під час візиту британського прем'єра. Це був привіт британцям, демонстрація того, як Росія реагує на угоду, каже в коментарі для ЗМІ Фесенко. Він продовжує. У цьому разі, я думаю, що такі удари були, є і будуть. Якщо б це був масований удар, сто ракет, тоді б я шукав конкретний сенс. Те, що Росія тиснутиме силою і військовими діями на переговори, в мене немає сумнівів. Так було чотирнадцятого, п'ятнадцятого і буде зараз. Ракетами б'ють по настроях суспільства. Ось де головна мішень, щоб люди більш емоційно реагували. На запитання, чим ближче до переговорів, тим більше обстрілів, політолог висловив таку думку. Це залежить від наявних ресурсів окупаційної армії. Вони теж не безмежні. Було б більше ресурсів, то було б більше обстрілів. Я б не шукав якогось таємного сенсу у цих обстрілах. Декілька ракет – це не геополітичний аргумент. За словами Фесенка, насправді від Трампа очікувати варто лише одного. Найближчими місяцями він спробує підштовхнути Ерефію і нас до певного компромісного плану закінчення війни. А от чи вийде у нього – це велике питання. Якщо не вийде умовно до літа, тоді подивимося, як він діятиме далі. Є ризик того, що він просто махне рукою і скаже, що хай цим займаються європейці або китайці. Він імпульсивний, зазначає політолог. Він підкреслює, що вірогідність того, чи вийде у нього, це залежить від того, чи вдасться нам зупинити російський наступ на сході, на Донеччині. Залежить від того, чи буде спроможний Трамп натиснути на Путіна не словами, а економічно, політично, шляхом відновлення воєнної допомоги Україні. Буде залежати і від внутрішньої ситуації в Росії, зокрема від економічної. Ось чинники, які впливатимуть на розвиток подій, зокрема на ймовірність якихось мирних домовленостей. Відмахнутися Трамп може у тому разі, якщо буде глухий кут, якщо зрозуміє, що нічого не вийде. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.